Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування пирога з сиром. Приступаємо. У миску глибоко просіюємо борошно, всипаємо сюди сухі дріжджі, пів чайної ложечки солі і неповну столову ложку цукру. Перемішуємо, додаємо сюди один білок. І також я додавала оливкову олію, ви можете замінити на рослинну. Знову трохи усе перемішуємо, вливаємо сюди теплу воду і тепле молоко. І починаємо поступово замішувати тісто. Досипати борошна не потрібно, тісто має вийти ось таке навіть трішки липкувате, буде тягнутися за пальцями, це є нормально. Накриваємо чистим кухонним рушником або харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці приблизно на сорок хвилин або на одну годину. Як бачите, тісто гарнесенько в нас підійшло. Тісто перекладаємо на поверхність, припилену борошном, і потрібно його розділити на дві рівних частини. Також замість борошна можете просто змастити поверхню рослинною олією і руки. Нам просто потрібно добитися того, щоб тісто нам не липло до рук. Місити довго його не потрібно, ось так просто я трішечки з борошном його обвалюю, трохи змішую, щоб легше було з ним працювати. Одну частину тіста відправляємо назад у миску, прикривши його чистим кухонним рушником, щоб воно в нас не підсихало, поки ми будемо працювати з іншою частиною. А іншу частину ось зараз, як бачите на відео, розкачуємо до одного сантиметра товщиною. Можете відразу собі перекласти на пергаментний папір. Пергамент за бажанням можете ще змастити рослинною олією або вершковим маслом.
Тісто відразу розкачуйте по формі. Далі натираємо сир на грубій терці, це може бути моцарелла, може бути ваш будь-який інший твердий улюблений сир, це на ваш вибір є. У мене тут три види сиру, я потім внизу під відео напишу, що використовувала. І ось так хаотично, рівномірно розподіляємо по тісту. Тепер зверху накриваємо другою частиною тіста і края щільно-щільно щіплюємо. А далі за допомогою ось такої решітки з духовки, вона практично у кожній духовці йде в комплекті, робимо ось такі красиві узори. Прикладаємо і притискаємо. Тепер, щоб це було більш виразніше, я ще проходжуся за допомогою ось такого шпателя. На смак це, звичайно, не впливає, але це дуже красиво. Переносимо наш сирний пиріг у форму і змащуємо збитим жовточком з однією столовою ложкою молока. Включаємо тепер духовку на сто вісімдесят градусів. Подивіться, як це вже красиво виглядає. Також при кінці, за бажанням, можете ще посипати насінням кунжуту, льону або насінням гарбуза. І відправляємо в духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин, орієнтуйтеся по своїй духовці. Готовність нашого пирога обов'язково провіряйте зубочисткою або дерев'яною шпажкою, проколоти в декількох місцях, і якщо вона буде сухою, тоді пиріг готовий є.
Коли пиріг пропечеться, даємо йому вистигнути мінімально як до кімнатної температури, не швидше, тому що втриматись є дуже важко. А далі нарізаємо на порційні шматочки та подаємо до столу. Відмінно підійде замість хліба до перших страв або просто як перекус з собою в дорогу брати, чи канапки зранку поробити. Це дуже-дуже смачно. Подивіться, як він виглядає всередині. М-м-м. Ось такий простий рецепт. Надіюся, що вам сподобається. Вам бажаю смачного. Підписуйтеся на мій канал Українські домашні страви. Вам бажаю сонячного настрою і всім па-па!